Необхідно було поспілкуватися, щоб повідомити Гуріній Анжелі Павлівні, що у нас є слідче доручення від слідчого УСБ України, СБУ України, про те, що Гуріній Анжелі Павлівні, будь ласка, послухайте, 16 лютого 24 року о 10 годині необхідно з'явитися в Інститут психіатрії судового психіатрії.
Добре, зараз я покажу, що я написала їм на це.
Одну секундочку, дослухайте. Експертизи та моніторингу наркотиків МОЗ України за адресою вулиця міста Чернівці, вулиця Мусорського, 2. Наголошую, що це необхідно з'явитися 16 лютого 24 року о 10 годині 00 хвилин, 00 хвилин, вулиця Мусорського, 2. У нас є повістка про виклик Гуріній Анжелі Павлівні. Гурина Анжела Павлівна, будь ласка.
Це не я.
Ви будете розписуватися про отримання? Просто
скажіть, будете чи ні? Це не я. Це не я. Це персона.
Я вас ознайомив, ви не будете. Я вас зрозумів.
Це не я, це не мені. Я жінка Анжела. Чекай.
Так, я вас слухаю.
Оце фізична особа.
Ви будете розписуватися чи ні?
Ви чуєте, що я кажу?
Я вам зачитав.
Це не мені. Це кому?
Ви не вважаєте фізичною особою?
себе Це кому? Ні. Я людина.
Наголошую.
Я заявила свій статус. Не підходьте до мене ближче. Відійдіть від мене зараз.
16 лютого 24 року о 10
Я є людина з повними правами.
Місто Чернівці, вулиця
Мене захищає міжнародне право. Я громадянка УРСР, СРСР по праву народження. Це кому ви принесли? Це не мені.
Я вам що зачитав, ознайомив.
Це не мені.
Ви відмовляєтесь, що ви будете ознайомлюватися?
Я кажу, це не мені.
Ви будете брати повістку?
До речі, сьогодні я ходила в прокуратуру до Ковальського і віднесла їм, це оферта, це торгівельне, морське право, морське право. Вони мені закидують цю оферту, це пропозиція. Я їм закинула свою оферту, заперечення, як людина. Я можу показати, я сьогодні була у них.
Дивіться, працівник поліції вам вручає документ.
Це не кому?
Ви його Або приймаєте, або не приймаєте.
Ну, кому?
Розписуєтесь чи не розписуєтесь?
Кому це?
Ну він каже, що вам. Ви або приймаєте, Вас ніхто ні до чого не змушує.
Я не є фізична особа. Я кажу, що я не є фізична особа.
Я вас зрозумів. Ви будете
До речі, я написала цьому прокурору теж оферту, щоб йому зробили психічну експертизу, зрозуміли?
Анжеліка Павлівна, я питаю в третій раз, ви будете чи ні?
Бо вони роблять божевільні речі.
Якщо ви далі продовжите, я вважаю, що ви не хочете підписати і брати повістку.
Буде вважатися, що ви відмовляєтеся від
Ви будете ознайомитися?
Вважайте, що ви вважаєте мене фізичною особою, хлопці. А я вважаю вас, А я вважаю вас зрадниками і цими.
Зрозуміло.
Ви можете вважати, що завгодно. Ми виконуємо виключно свої функціональні обов'язки в межах закону.
Пишемо заяву.
Ви хочете звернутися із заяви?
Да.
Будь ласка, я вам даю зараз бланк, ви своєю рукою особисто пишете.
Будемо писати, будемо, звісно. Будемо. А хто з вами ще був сьогодні?
Ви пояснення будете надавати?
Воєнкоми були? Скільки було вас сьогодні? З автоматами. Вам смішно?
Ми до вас прийшли тільки двоє.
А коли ви викрадаєте людей, вам не смішно, да? Укриваєте ТЦКшників.
Прийшли до вас з дорученням слідчого СБУ України.
Все, добре.
Ви зрозуміли, чому ми прийшли? Ви відмовилися від підпису.
Ви почули, що я вдома? Вам треба було, щоб я відкрив.
Я знав, що це саме ви.
А я звідки?
Я знав, що
А зато я знаю, що ви не є державний орган. Вот.
Це ви так думаєте.
Да, що ви кажете?
Це ваша думка.
Все, розмова закінчена.
Особиста, фізична.
Ні, це законно. Це буква закону.
Значить, ще раз, ви будете звертатися з заявою, так?
Конечно, буду писати, конечно.
Пояснення ви будете надавати ваші показання?
Сьогодні ні. Будемо в ЄРДР. Встановіть цих осіб тоді.
Будь ласка. Де вам буде?
З моїх слов. А тут всюди зручно. Як для фізособ. Ні, пишіть з моїх слів.
А з ваших слів?
Да.
Прийняти у вас заяву з ваших слів. Зрозуміло.
Не заяву, не заяву, повідомлення вимога. Це людина пише. На білому, на чистому.
Якщо ви людина і хочете звернутися з повідомленням вимогою, то я вам даю чистий листок, і ви своєю рукою пишете, але не з моїх слів, бо це буде моє повідомлення, так?
Чистий листок, да. Ну, можна моєю рукою. Да.
Будь ласка, зараз я шукаю чистий листок паперу. Такий, як я вам надав, вам підійде?
Краще чистий, ні.
Краще чистий, зараз знайдемо чистий.
А взагалі у вас має бути ще заява про кримінальне порушення.
Я ж вас запитав, ви бажаєте звернутися з заявою?
Ну, от я думаю.
Ви кажете про повідомлення вимоги.
Давайте заяву про кримінальне це. І будемо вносити в ЄРДР, будемо от на них, що вони.
Ви бажаєте звернутися з заявою?
Заява про кримінальне порушення у вас має бути.
В такому разі я буду відбирати у вас заяву і встановлювати ваші анкетні дані. Крім того, ви будете попереджені про кримінальну відповідальність.
Та у мене вже є.
Згідно з статтею 383 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Ви це усвідомлюєте?
Звісно.
Те, що я вам сказав, роз'яснив, ви усвідомлюєте, що заявник несе відповідальність.
Конечно, конечно.
Зрозуміло. Значить, крім цього, є ще права заявника, відповідно до статті 60 Кримінального процесуального кодексу України.
Я вам зараз список принесу.
А саме про те, що маєте право отримати від органу, до якого подав заяву, документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію. Отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, подати на підтвердження свою речі та документи.
Да, внесемо в ЄРДР нарешті по 214. Да.
Отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Це вам зрозуміло, що я вам назвав? Те, що я вам назвав, ви за це в заяві самі розписуєтесь. 12 число, да? 12 лютого. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
А можна навпаки писати Анжела Павлівна?
Я пишу протокольно, і в мене по плану прізвище, ім'я по батькові.
Добре, Ви не пишете їх прізвище.
Я пишу ваше прізвище заявника.
Ви вже Ви подивились їх прізвище?
Так, подивився.
Добре, будемо писати. Давайте.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Давайте так. Моя фізособа, моя фізособа — це Гуріна Анжеліка Павлівна. Якщо можете, напишіть.
Прізвище Гуріна.
Це не моє прізвище, це моя фізособа. От пишіть, фізособа Гуріна Анжеліка Павлівна, да.
Гуріна. Гуріна Анжеліка Павлівна. Число, місяць, рік вашого народження.
8, 8.06.70.
Проживаєте де?
Руська, 269, 42.
269 42.
9, 42.
Офіційне місце працевлаштування є у вас?
Приватний підприємець.
Являєтесь фізичною особою підприємцем?
Ні. Я відмовилась вже 4 роки.
Ви відмовились, але здійснюєте
ПП достатньо, не треба вам.
Ну, я вас питаю, ви приватний підприємець?
Мій бізнес зруйновано завдяки вашим колегам.
На даний момент.
ПП, ПП, не ФОП.
Не ФОП.
Не ФОП, я не фізична особа, Приватний підприємець.
Приватний підприємець, так? Зрозуміло. Ваш номер телефону?
050 269 80 03.
050.
Ви мене принижуєте, коли кажете ФОП, понімаєте?
Наші всі дії тільки для захисту інтересів осіб, в тому числі і вас.
Я не особа, я людина.
Якщо ви вважаєте інакше, це ваше право.
Я людина. Тут є юридичний статус. Я не вважаю це Ви мене не захищаєте. Зараз тільки міжнародне право мене ще захищає. Добре.
Значить, обставини події.
Да, о 8-й постукались до мене невідомі особи.
Я так і пишу з ваших слів, правильно?
Да, невідомі особи, схожі на поліцейських. Вимагали відкрити, тиснули, значить, можливо, я не знаю, скільки їх було.
Постукались до мене невідомі особи.
Да, можливо, поліцейські, можливо, ТЦКшники, які мені погрожують.
Можливо,
Я не знаю, озброєні люди. Вимагали відкрити двері. Я не знаю, хто то був.
Вимагали.
Ви ж бачите, що вони...
Відкрити двері, так?
Да, так як я громадська діячка, і мене знають, як я воюю з ТЦКшниками, відкрито вже рік, і про це є багато відео, то я припущу, можливо, з ними були ТЦКшники. Мені погрожу, морально тиснули. Вони прийшли, сказали, чекайте, вибачаюсь, я, бачите, сказали, що хочуть перевірити. Вони чули, що це я. Вони вимагали відкрити двері. Я сказала: ви озброєні, я не знаю, хто з вами, я відкривати не буду. Я вдома, цього достатньо.
То так і пишемо. Однак я відмовила їм, оскільки вважала, що вони озброєні.
Дивіться, так як я не бачила, Скільки їх було і чи вони були двоє, чи з ними були, можливо, були з ними воєнкоми, ТЦКшники, які погрожують мені.
Так.
Пишіть, пишіть.
Я написав: Постукались до мене невідомі особи, можливо, поліцейські, можливо, ТЦК, вимагали відкрити двері.
Можливо, звідки я знаю. Двері, щоб впевнитись, що це саме я вдома.
Так як я не бачила, скільки їх було, То двері не відчинила.
Звісно, так. Я не відчинила, це загроза моєму життю. Вони морально тиснули. І вони ходять 11:30, всім сусідям дзвонять. Пишіть.
Відчинила.
От сусіди мені жалуються, що вони да, позавчора, що?
Позавчора? Ну, я з ваших слів.
Позавчора чи на днях, 11:30, коли я спала, вони теж дзвонили, жінки тут, всім сусідам дзвонили. Тобто моральний тиск, що тут непонятно.
11:30 запишу як 23:30.
Да. Вбачаю, що це моральний тиск. При тому, що я, в принципі, взагалі оскаржую це домашній арешт в судах.
Це записувати?
Ну, не треба зараз. Значить, знаю, що поліція, що вони не є державним органом.
Це писати?
Знаю, що у них посвідчення не відповідає, як вам сказати, що вони.
Що поліція?
Що поліція є приватний орган з кодом ЄДРПО, це приватний орган, не державний. Тому я не довіряю їм, що вони порушують статтю 353, і 17, і багато ще. Мало того, вони разом вони укривають воєнкомів і коротше, да, вони порушують, пишіть, 353, привласнюють владні повноваження. 353 Кримінального кодексу України. Так напишемо прізвище зараз їх.
Так.
17 статтю Конституції. Не утворені законом.
Секундочку. Конституції України.
109 статтю, повалюють конституційний лад. Пишіть, пишіть, звісно, як ви думаєте. І взагалі вони зрадники.
109 яку?
109 Конституції України. Повалюють конституційний лад.
І взагалі є зрадниками?
Да, 111, да, державні зрадники.
Як мені записати з ваших слів?
Отак і пишіть. Вважаю, що вони державні зрадники, 111 стаття Кримінального кодексу України.
Пишіть, що я веду громадську активну діяльність, і для мене це.
Ну, дивіться, то, що ви ведете якусь діяльність, це вже більше як пояснення, а ви сказали, що пояснення зараз надавати не будете.
Не якусь. Хорошо. Хорошо, не буду.
Чи якщо будете зараз
Ні, вносимо ЄРДР. Негайно внести ЄРДР на тих, от Танас і там інші. От давайте, перевірться. Вносимо от по цим статтям. Танас, Олександр.
Матеріальна шкода якась вам завдана?
Да, 100 тисяч, 100 тисяч гривень. Да.
100 тисяч гривень.
Да.
Яким чином аргументуєте цю суму?
А, лікуюсь постійно. Починаючи за 4 роки лікуюсь постійно. Да. Мене ще
Витрати на лікування? Як записати? 100 тисяч гривень. Матеріальні
Мій час, ми... Як вам пояснити?
Як є? Ну, на що ці?
Пишіть, моральний, это, да, здоров'я, да.
Так моральні чи матеріальні збитки? Бо я запитав вас за матеріальні збитки, ви кажете 100 тисяч гривень.
Ви за матеріальні?
Так. В чому полягають матеріальні збитки з ваших слів, якщо ви заявляєте
Ліки, постійні ліки, мій час, і я вже не кажу.
Витрати на ліки та час.
Пишіть, да, і моє здоров'я. Да.
Зрозуміло. Є ще щось додати?
Прізвище є у них? Ви записали їх прізвище?
По даному факту буде проведена перевірка і встановлені всі
А ви не написали. Прошу, не прошу, негайно внести в ЄРДР по 214.
Є.
А покажіть.
Будь ласка, негайно внести в ЄРДР. Все, що ви сказали, всі статті, вони всі записані.
По 214.
Що по 214?
Статті. По 214. І ви не написали, прізвище не написали Танас.
Ну, зараз напишемо. Статті 214 і чого?
А от і пишіть. КПК.
КПК.
Да.
Так. Прізвище?
Танас Олександр. А чого ви не встановили їх?
Ви разом зі мною тут перебували, коли вони пред'явили свої службові посвідчення.
Ну так це, а, до речі, Швець, я ж написала. Це я вас написала, блін.
Так.
От я на відеопротокол, не знаю, Валентин, інший тоді ще. Ну, хай буде хоч один. Не знаю, як інше.
Це все?
Встановіть. Внести в ЄРДР. Так.